Наприкінці року структурні підрозділи Визирської сільської ради, фінансові установи та комунальні підприємства розробляють програму фінансування на наступні три роки або на рік. Процедура стандартна, але обов'язково розглядається та затверджується представниками депутатського корпусу та членами виконавчого комітету. В цьому році деякі відділи Визирської сільської ради розробили такі програми вперше. Керуючий справами виконавчого комітету Володимир Гапоненко представив на узгодження депутатів програму інформатизації Визирської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки, яку почали розробляти в серпні поточного року.
Нами було направлено даний проект програми на засідання науково-технічної ради Міністерства цифрової трансформації України. Надійшов позитивний відгук і рекомендовано проект, програму до затвердження. двадцять шостого листопада проект програми було погоджено на засіданні виконавчого комітету. Сьогодні вона виноситься на ваш розсуд. За даною програмою, щоб ви розуміли, сума фінансування на три роки складає більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Орієнтовно на двадцять п'ятий рік це більше чотирьох цілих семи десятих мільйона. Із них на придбання комп'ютерної техніки лише по сільській раді заплановано поки що програмою, але не бюджетом, біля шестисот тисяч гривень.
Програма інформатизації Визирської громади також передбачає певну низку заходів, понад шістдесят відсотків яких направлені на підтримку послуг, підключення до мережі інтернету та їх обслуговування. Це також доступ до електронних ресурсів, якими користуються не тільки сільська рада, але і заклади освіти та культури. Крім того, завдяки цій програмі планується разом з Департаментом цифрового розвитку проведення курсів з ліквідації цифрової безграмотності. Служба у справах дітей Визирської сільської ради винесла на розгляд та затвердження програму соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей із сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. В першу чергу розробка даної програми обумовлена тим, що, наприклад, зазвичай напередодні першого вересня працівники служби вимушені звертатися за спонсорською допомогою, аби зібрати необхідні шкільні речі для багатьох дітей, які мешкають на території Визирської громади.
Ця програма розроблена вперше з метою підтримки дітей, які проживають в сім'ях, які перебувають в складних життєвих обставинах, і в сім'ях це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Просто кожного року перед новим навчальним роком у нас виникає проблема, де взяти кошти, як допомогти зібрати дітей до школи. Ми звертаємося з акціями по підтримці цих дітей. В цьому році ми вирішили на наступний рік просто розробити програму, в якій ми зможемо закупляти все необхідне для дітей перед навчальним роком.
Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги вніс зміни у свою програму розвитку та фінансової підтримки. Зміни стосуються придбання необхідних медичних засобів та підтримки молодих фахівців.
Є постанова Кабінету міністрів тринадцять нуль один, це забезпечення осіб з інвалідністю які потребують засобами, такими як калоприймачі, памперси. У нас в минулих роках не було такої потреби. На сьогодні у нас є такі пацієнти, і потреба така є. В основному це дітки. І ми включили це в програму і заклали сто п'ятдесят шість тисяч. І також включили в програму забезпечення витрат на післядипломну підготовку кадрів. Це теж є такий мотивуючий крок для наших медичних працівників, щоб вони залишалися працювати в сільській місцевості.
Серед розглянутих та затверджених програм також соціальна програма «Милосердя в дії» на дві тисячі двадцять п'ятий рік, програма фінансової підтримки Центру надання соціальних послуг, програма підвищення інвестиційної привабливості Визирської громади, програма «Чисті села» тощо.